Люди завжди хотіли порахувати, скільки ж космічного пилу на місяці. Кожні 10 тисяч років на поверхню місяця осідає 2 см пилу. Астронавти готувались до польоту, опираючись на теорію еволюції і мільярди років, вважаючи, що на місяці буде близько 4 метрів пилу. Для цього був оснащений спеціальний корабль, щоб сісти на лижах і не потонути в ньому. Але дивовижно, коли вони опустились на місяць, там було всього лише близько 1 сантиметра пилу. Про це говорять віруючі люди, які там побували. Якщо 2 сантиметра пилу утворюється за 10 тисяч років, а там практично не було пилу, значить, місяць молодий. Якби йому були мільйони або мільярди, там були б метри пилу. Місяцю всього 6 тисяч років. Це науковий і біблійний факт. Щоб не бути обдуреними, але бути просвіченими істиною, підписуйтесь на телеграм-канал Салтаненко Місії Слово Боже. Напишіть мені, якщо ви потребуєте духовного спілкування та молитви. Бережи вас Бог!